Подали запит до Т Ц К і тиша. Насправді це навіть краще, ніж відповідь. Чому? По-перше, згідно із законом Т Ц К зобов'язаний відповісти. І це не бонус, і не якщо буде час, це прямий обов'язок, передбачений українським законодавством. Тому якщо Т Ц К ігнорує той запит, це вже порушення, яке фіксується. По-друге, якщо ти плануєш оскаржувати незаконні мобілізаційні заходи, то мовчання Т Ц К – це твій козир. Відсутність відповіді лише посилює твою правову позицію. І це підтверджує відсутність прозорості, відсутність документів, відсутність обґрунтування, а без цього вся процедура просто набір дій, які легко оскаржити через суд. І головне, мовчання Т Ц К – це відсутність доказів законності щодо вручення повістки, направлення на В Л К, оголошення в розшук. І без цього всі дії можна поставити під сумнів. Тож обов'язково зберігайте копію свого запиту та підтвердження його подання. І іноді найгучніший доказ – це мовчання. Підписуйтесь на сторінку, тут буде ще більше корисного.